Харі Кришна, подільчани, 28 серпня потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Рушав до третьої школи по вулиці, раніше називали Луначарського, а по 8 березня рушав оцей от Volkswagen, не пропустився знаку, поступився дороги. І от трапилося таке ДТП. Бахнуло нас.
В прямом, блядь, в смысле нахуй?
Та гепнуло добре. Ще раз показую, що на 8 березня знак уступити дорогу. Ми рушали по главній, раніше назвали Луначарська, зараз не пам'ятаю. Оце Volkswagen їхав по 8 березня, мав уступити дорогу, тому що ми саме мали перевагу в русі. Ось, але не зробив цього і так сталася транспортна пригода. До деревини трохи, бачимо, не доїхав. Все добре у вас? Нога ціла? Дивіться, бо якщо треба лікарню викликати, що треба. Бо бачу вас ссадина, бачу ссадина є. Ну, нога ціла, ціла нога, точно?
Ну, наверное.
Може швидку хай перевірить.
Голова не закружилась.
Хай швидка перевірить, да, бо що ви вдарились, то краще
Сейчас я скамейку вам принесу.
хай перевірять. Ось так якось. Ось так, друзі, почався день. Зараз рушаю до третьої школи, там з приводу бомбосховища є питання. Трохи не заїхав. Харі Крішна.